Усім привітики, мої любі! Вітаю вас в своєму новому відео. Сьогодні я зустріла свою подружку. О шостій ранку поїхала на метро Вокзальну, на центральний вокзал, зустріла її з запорізького потягу. Ви знаєте, така море емоцій мене переповнює, тому, як знаєте, це така рідна частинка мене, моїх спогадів, моя подружка, живе вона поруч там в Запоріжжі, поруч зі мною, в неї донька також Алінка старша, ми з нею два роки працювали у водоканалі, просто ходили, ось так, знаєте, два контролери, дві подружки разом, дуже багато спогадів у нас всього. Зараз же вечір, я сьогодні кучу-кучу, купу справ переробила вдома просто. Навела порядки, все поприбирала, знаєте, такий, а, ну, переповнюють емоції, коли ти зустрічаєш рідну людину, з якою довгий час взагалі спілкувався, товаришував, зустрічався, працював, просто відпочивав. Ось, і вони нас запросили до себе в орендовану мною квартиру, <laughs> тому ми сьогодні беремо Настіньку з собою і їдемо до них. Вона привезла з Запоріжжя дві такі торбини, просто величезні, там напакувала всього, взяла нутрію, вони якось її там по-особливому а, приготували і запрошують нас. Купила пляшечку шампанського, тому в мене буде такий, знаєте, душевний, класний вечір з друзями. Ось, беремо Настіньку з собою, чоловік приїде зараз на пів сьому і ми десь в сім вечора туди до них доїдемо. Так, Настюшка вже вдома, тільки що її забрала. Наряджаємось, я ось таке плаття в себе знайшла, гарне, бачите. Ще його в Сінсеї, пам'ятаю, рік назад купувала. Трішечки приведу себе в порядок, чоловік уже їде додому і будемо вже скоро їхати до наших друзів. Ой, звісно, знаєте, такий стан, коли ти в п'ять ранку встав, <laughs> ти вже наче і спати вже лягати, так відпочивати, але ні. Дуже хочеться ще потеревенити, побачитися, посидіти.
Мама телек.
А Наталочка, да, у нас ще телевізор вимагає у мене дуже швидко ввімкнути.
Мама телек.
Сьогодні запекла там їм ніжки курячі смачні, зробила салатик з бурячка. До речі, дивіться в шорти, не знаю, можливо, в коментарях напишіть, що можна ще до того салата такого, знаєте, смачного додати. Ось, ну мені смакує саме ось бурячок такий відварний, прості спеції, сіль, перчик, можна а, сметану, майонез, або просто, хто любить з майонезом, ми іноді просто майонезом, якщо сметанки нема, додаємо. Ось. Ну, збираємось, збираємось, зараз підправлю трішки ще макіяж собі. Ось, і будемо їхати.
Так, зазвичай я трішки, знаєте, підправляю брови, ось так наводжу олівчиком, бо щось вони в мене такі, знаєте, міленькі, якісь ріденькі стають. Взагалі, раніше я їх хною фарбувала, як в мене, знаєте, був, було більше часу, а зараз взагалі щось я а, вся в дітках, а, вся в своїх якихось роботах, клопотах. Не знаю, і знаєте, як то жива копійка, хочеться максимально на дітей їх потратити. Ну, то так, почала просто тепер заміняти хну з таким олівчиком звичайним для брівок. Так, також освіжу а, помаду. Ось така, бачите, рідка. Вона матова, така цікава взагалі. То Алінка десь купила. L'Oréal Paris. Вона так класно наноситься, досить-досить, знаєте, легко, а потім вона спочатку глянцева, а на губах висихає і досить довго тримається, а навіть не стирається під час їжі. Взагалі класнюча така, знаєте, і наче як і зволоження, і потім вона висихає на губах, ось так, знаєте, як плівочкою такою, а, береться, і коли ти там п'єш каву, навіть чашку, вона не замазується взагалі. Нема від, відбитків навіть на чашках, тому зазвичай такі звичайні, а коли помади, то постійно залишається слід на білих чашках. То ось, а ця взагалі чудова, тому будемо пити шампанське, щоб <laughs> більш стійкіше взяла ось таку L'Oréal Paris помадку. Це десь донечка моя купила мені колись, знаєте, подарувала. Доця моя старша, боже, так швидко ці дітки, знаєте, повиростали. Сьогодні Наташа прийшла, зайшла, Алінка вийшла з своєї кімнати, Ната, ти що? А ми з нею п'ять років не бачили ще до війни. А от, знаєте, якось не було часу, все так сумбурно, у нас третя дитинка, там, знаєте, як а, коли з'являється нове дитятко <laughs> в сім'ї, це просто там перелаштування йде, там вже не до подруг, не до спілкування, ось так якось ми з нею втратили трішки зв'язочок, переписувались так систематично, але ось так близько тет-а-тет не спілкувалися, вже п'ять років не бачилися взагалі. <laughs> Сьогодні така зустріч була, знаєте, ой, класно просто. <laughs> Так, ну все, в принципі, я вже готова їхати, чекаю на чоловіка. Настюшка там трішечки повечеряє ще вдома, чи там їй Наташа сказала, стільки смаколиків, стільки всього там накупила кексів різних, а вони нутрію запекли, там пюрешку, салатики смачні.
Так що скоро поїдемо. Поки ще чекаю чоловіка, хочу показати, яку він мені квітку подарував на восьме березня. Гарнюню. Ось дивіться, яка красивезна, красивезна червона троянда. Це він мені подарував і донечці Аліночці. Також в неї вже така розкрилася. Ой, яка гарна. А це ми з нею бачили, хто мій вложик попередній, то ми купили в переході на станції метро Нивки. На тій станції, де наші маршрутки на Гореничі їдуть. Ось така краса коштувала мені п'ятдесят п'ять гривень. І ви знаєте, такий запах від неї, такий аромат просто чарівний. Ой, такий, знаєте, ніжний-ніжний. Є такі троянди чайно-гібридні, вони досить-досить, знаєте, ароматні. Ось мені ця трояндочка, саме дивіться, яка вона гарна-гарна. Просто-просто клас. Вона, коли я понюхала її, вибирали там у жіночки, м-м, просто навіла, знаєте, спогади про мою дачу, а тому як у мене росло багато там в квітничку моєму троянд, і саме таких троянд, знаєте, чайно-гібридних, які пахли так просто. У мене ще і чайна, знаєте, роза такого кольору ось саме мого а, такого плаття. У мене така рожева-рожева була, знаєте, бутони шикар, шикарні. Ми з нею навіть з бабусею робили варенячко таке. Воно досить класно, навіть коли маленькі дітки лікує там ці всі стоматити, вбиває бактерії. А з цукром перетирали листячко, ось такої, знаєте, чайної, ароматної, просто вона так медом, медом мені пахла. І саме така троянда, і, знаєте, понюхала, навіть думали брати якось собі там, ну, купувати троянду чи не брати. А коли її взяла, жіночка дала мені її понюхати, ну просто клас. Вирішили з Аліночкою взяти, так, знаєте, пофотографуватися там в Києві з нею. Їхала всю дорогу в маршрутці. Просто була зачарованою цим запахом, таким трояндовим, смачним, такий медовий, такий ніжний аромат. М-м, просто казка. Настюся прийшла додому, Настінька, перевдягнулася, вибрала вона ось таку кофточку, вдягнута з зірочками, корону ось знайшла ще від її куколки, так? Ой, і вона ззаді впала так, наче то резинка, не корона. А які в тебе красиві лосіночки, також з зірочками, це її хрещена Альонка подарувала, да? На подаруночок. <laughs> Так, я вже вийшла на свій городик, сиджу в бесідці, тут так класно, знаєте, коли потеплішало, аж хочеться і вдома повно роботи, як завжди, але хочеться вже так вийти на городик, щось прибрати, щось там посадити, <laughs> подивитись на ще, де чоловік працює, там гарні знайомі, в них також багато землі, там наче сімнадцять аж соток, здоровецький город, знаєте, сад величезний, багато квітів. Сказали, що з нами поділяться, десь п'ять-шість кущиків гарних піонів хочуть нам дати. Ось, і я зараз а, хочу під нашим горішком обрати величезну купу листя, перекласти за лавку це все листячко, ось, щоб там звільнити місце. Хоча кажуть, що під горіхом нічого не росте, але мені здається, що квіти, а, такі як а, піони, то їм все одно де їм рости. У мене, до речі, в Запоріжжі дуже класно вони росли в такій густій тіні під абрикосою. Ось, не знаю, просто хочеться, знаєте, десь його посадити, а місця в мене взагалі на діляночці дуже мало, тому посаджу там, під горіхом, тим більше там буде мангальна зона. Гадаю, буде дуже класно, якщо вони в нас там приживуться, бо проаналізувала, що, ну, дійсно, у мене досить маленькі, десь півсоточки того, тої землі, багато дечого там вже натикано. Хочеться, щоб воно лаконічно було, гарно і красиво все. Тому піду працювати. Вчора, знаєте, так з подружкою посиділи гарно до пів одинадцятої аж. Приїхали, Настюшка аж спала вже в машині, ми її швиденько поклали в ліжечко спати. Ось так класно, спогадів стільки накатило на нас. Не знаю, сьогодні зможемо зустрітися, бо Дмитрівка, село, де я орендувала їм квартиру, вона дальше, ніж Гореничі, і нема прямої, прямого сполучення немає. Тобто мені треба доїхати до Стоянки, зі Стоянки пересісти на Дмитрівську маршрутку. Ось, і багато своїх вдома планів. Ну, я гадаю, що ми зустрінемо ще двадцять другого числа, буде в університеті Поплавського день відкритих дверей. Досить класний такий захід, знаєте, будуть е, на сучасній хореографії е, їхні зіркові е, викладачі будуть давати настанови, як правильно рухатися, як можна здати. А все ж таки спробує Поліночка поступати. Надіюся, я відпрошуся у Андрія, бо, ну, з Настею дуже, знаєте, далеко їхати, все ж таки з Горенич аж до Печерської. Це така важка для неї буде дорога. Якщо він згодиться, то я поїду до них туди, відпрошуся чоловіка на один день. Можливо, десь ще по Києву з ними походимо, покажу їм. От, Наташці дуже сподобалося, каже, тут аж жити захотілося їй, немає цих тривог, знаєте. Вона так схудла, бідна, вона була повненька, невеличка вона зросту, але була в тілі, коли ми працювали в водоканалі, то зараз На фоні ось цих постійних стресів, тривог, вона настільки схудла, в неї такі тоненькі ніжки, ручки стали просто, ну, скелет. Кажу, Наташа, вона, боже, вже хочеться жити тут, так хочеться сюди перебратися, але ж там тримає її і робота. Вона працює на двох роботах в Сільпо охоронцем і в аеропорту, так як зараз в нас війна, аеропорт закрили, але її перевели на іншу бумажну якусь роботу. Ну, так, тримають на ставці в десять тисяч гривень, вона тягне ці дві роботи на розриві, там бідненька. Ось, плюс ще в неї там старша донечка, у неї своя квартира, вони її купили. Ще є дідусь, за яким треба доглядати, ну, він ще там ходить, себе обслуговує, але ж вже старість, йому сімдесят шість років, знаєте, то вона має там багато клопоти, і коріння це все її тримає, квартири, це все, але каже, будемо щось вирішувати. Головне, щоб донечка все ж таки на бюджетне місце поступила в Поплавський університет на сучасну хореографію, тому як платити шістдесят три тисячі кожен рік, ну, занадто така висока, знаєте, сума для них. Ось, ну, будемо дивитися, як воно буде далі. А зараз займаємося городніми справами. Так, я вже зі своєю роботою справилася. Ось бачите, тут <clears throat> цю кучу величезну а, переклала. Ось туди накрила я клійоночкою, щоб воно там перепрівало. <clears throat> Буде нам перегній. А ось тут, <clears throat> як друзі нам віддадуть вже нарешті піони, гарні кущики, висаджу ось тут, під горіхом, якраз біля нашої мангальної зони. <clears throat> Думаю, буде дуже, дуже класно. Зараз хочу ще попідпушувати мої часничинки, наче приживаються, так гарно стоять. Зараз трішки зрихлю біля них земельку. Ось тут моя подружка відпочиває, да? <laughs> У нас взагалі, ми, знаєте, побудували цю бесідку, тут стільки котів, всю зиму вони тут наче в такому будиночку їм затишно, <laughs> під дахом. Вони тут собі сиділи в нас, то на столі лежали тут, ось, то на коробках. <laughs> Да? Канапуся тільки що біля мене погуляла, Багіра моя, і буде зараз ніжитися. <laughs> Ніжитися буде, знайшла собі, ой, застряла в неї лапка. Такі кіхтики гостренькі, да?
Сонечко вийшло взагалі сьогодні так вітряно, прямо аж здуває, задуває щось. Ось, так, піду. Зайшла за сапкою і побачила ось тут цю принцесу.